З терористами. Хто хоче розмовляти російською, українською, будь-якою, розмовляємо. Хто хоче нав'язати нам свою волю через автомат Калашникова, отримає відповідь з автомата Калашникова, а краще з танка. Ніяких переговорів з терористами. Я впевнений, що Петро Порошенко, який в кожній області прифронтовій, що ми вперше за останні багато років отримаємо президента цілої України. Вдумайтеся, як це важливо. Це буде сигнал про те, що вся Україна йде новим європейським шляхом, що вона відкидає терористів і сепаратистів, відкидає мафію Януковича, відкидає розділення на бандерівців, москалів, на Україну російськомовних. І ми всі разом зможемо будувати український дім. Саме тому, друзі, я зараз агітую вас за людину, яка може об'єднати. Бо Порошенко – це людина слова, людина діла і людина, яка вміє домовлятися. Вміння домовлятися для політика, напевно, ключове. В сьогоднішній ситуації ми готові розмовляти з усіма, хто хоче спільної, єдиної, кращої України. І не хочемо домовлятися з тими, кого один інтерес – дерибан на тимчасовій владі. Ми повинні припинити цю тимчасовість, цю невизначеність, цей хаос, цю торгівлю посадами по партійним квотам, яка нищить державу. Друзі, невже ви вірите, що можна захищати державу, якщо одна партія контролює міліцію, інша партія СБУ, а третя партія Міноборони? Ви вважаєте, що це держава? А потім всі заступники одне від одної партії, один одного не слухають, а звітують партійний центр. І тишком-нишком, не зівай Хомка на три ярмарка, продають посади. Хіба не так? Тому я впевнений, що час війни, час розрухи, час нав'язаного нам протистояння вимагає від нас мудрих дій. Ми не маємо сьогодні такої розкоші, як просто змагання в двох турах виборів. Да, я знаю, після Другої світової війни в Європі лише трьох президентів обирали з першого туру. Давайте покажемо, що таке Україна. Давайте покажемо єдину волю нації. Зразу з першого туру в кожній області України голосуємо за Петра Порошенка. Для чого? Я коли приїжджаю на схід, мене питають, на холєру.